З кожного утюга, праски зараз можна почути, що треба попросити вибачення в мами, тати, баби з дідом, і в тебе все пройде. Це неправда. <laughs> Нічого в тебе не пройде, тому що у прощенні приймають участь дві сторони. Той, хто просить вибачення, і в кого просять вибачення. Часто навіть в живих інколи немає людей, в яких ми просимо вибачення. Вони не можуть нас пробачити. Чисто фізично це неможливо. Мало того, не обов'язково людина хоче вас пробачити. Мало того, є люди, яких ми не можемо пробачити. І в нас нема чому просити вибачення. Ну, наприклад, якщо була сім'я, де батько лупив дитину, були випадки, коли гвалтує дитину. Та? І можна почути від якихось непонятних езотериків: попроси вибачення в тата, і в тебе все наладиться. Ви, бляха-муха, серйозно? Яке вибачення? Там було знущання над людиною. І це не про вибачення йде. Єдине, за що ми можемо в такому випадку такому в тата, це подякувати за одну єдину штуку, за те, що ви народилися. Все. Далі таких людей ми викреслюємо з свого життя. Прощення ми можемо просити не в них, а в себе за свої емоції, дії і переживання. Прощення потрібно не комусь, воно передусім потрібно нам, бо ми переживаємо всі ці емоції, вони нас з'їдають всередині. І прощення – це прийняття тої ситуації, це прийняття цих емоцій, це дозвіл відчувати ці емоції, злитися, радіти, не знаю, сумувати. Прощення нам потрібно самим собі для того, щоб нормально жити, функціонувати і не жрати себе зсередини. Коли ви чуєте, що, особливо коли по відношенню до вас відбулася несправедливість, а вам кажете пробачте людину, то це бред, це не якийсь дебільний спеціаліст, тому що неможливо пробачити того, хто вас образив. Ну, неможливо, ребята. Це вам скаже любий психотерапевт. Ми працюємо з собою завжди, не з кимось. Ми повинні попросити вибачення перш за все у себе за те, що ми це відчуваємо, да? Або дозволити собі це відчувати. Прощення потрібно нам, саме нам, як людині, як особистості, як певній одиниці. Часто езотерика зараз вийшла на якийсь такий рівень трошечки дебільний, вона відірвана від реальності, хоча це так не може бути, да? Там відірвана від тіла. Насправді, навіть якщо ми розберемо чакри, то три нижні чакри Муладхара, Свадхістана і Маніпура, вони відповідають за фізичне, за тіло в основному. Верхні три за духовне, з'єднання з Господом Богом, да, і віру в Господа Бога. І зелена чакра, та, що серцева, вона з'єднує всі ці дві функції між собою. Наше життя – це пошук фізичного між духовним і поєднання. Це